Дев'ять екскурсій і турів для усіх, хто цікавиться історією, архітектурою, традиціями Вінниці та Поділля, підготував офіс туризму на листопад. Серед екскурсій мандрівка до міста паровозів Вінниця-Гайворон. Екстрим-тур лабіринтами печери Вінниця, Тернопільська область, село Королівка, Вінниця. Екскурсійний проєкт «Смачна Вінничина. Польський колорит». А ще новий тур «Вінниця-Острог», під час якого учасники дізнаються, що спільного мають між собою ці два таких різних міста, та відвідають їх історичні місця.
Вітаю вас! Сьогодні ми анонсуємо свої плани на листопад. Попит на подорожі залишається незмінно високим, незважаючи на офіційне закриття туристичного сезону, тому Офіс туризму Вінниці підготував 9 екскурсій і турів мандрівникам та шукачам пригод. Всі, хто цікавиться історією, архітектурою та традиціями Вінниці, Поділля, а також інших прекрасних місць нашої країни, ми запрошуємо реєструватися на наші проєкти вже сьогодні. Реєстрацію відкрито на наших веб-ресурсах, в Instagram та Facebook. В програму листопада ми традиційно включили найбільш рейтингові проекти, зокрема проаналізувавши цілий сезон. Це «Секрети та легенди Вінниці», «Драми і кохання» та «Гостинне Поділля», дані проєкти від гідеси Оксани Роздорожнюк, тур «Перлина Поділля» від Людмили Очеретної та наш топ екскурсій «Вінниця за 100 хвилин» від Альони Сазонової. Але 19 листопада очікуйте прем'єру. Це тур від Вінниці до Острогу, що має назву «Спадок Острозьких», під час якого учасники дізнаються все про славетні діяння роду Острозьких та зрозуміють, що ж спільного мають наші міста, і розпочнеться екскурсія на Замковій горі, де Костянтином Острозьким був побудований другий Вінницький замок. І, звісно ж, екскурсанти відвідують музей історії Острозької академії, музей книги та Острозький замок. І на численні прохання наших екскурсантів після проведення у серпні фестивалю «Гайгуде» всіх залізничних фанів та поціновувачів ретро-залізниці ми запрошуємо на реєстрацію тур «Мандрівка до міста паровозів».
Це тур буде організовано спільно з гідом Олегом Матюховим. Там вас чекає екскурсія у паровозне депо, виставка рухомого складу, чудові фотолокації та, звісно ж, мандрівка старовинним потягом по вузькоколійці. Детальний опис всіх наших маршрутів шукайте в актуальних анонсах у нас на сторінках. А також нагадую, що ви можете замовити індивідуальні екскурсійні програми і тури. Наші консультанти завжди радо підберуть для вас оптимальний маршрут для відпочинку душі і тіла, а також доповнять за вашим бажанням його гастроскладовою.